Лісівники Черкащини приступили до найвідповідальнішої роботи – догляду за молодими насадженнями. Перші п'ять років після посадки лісу вважаються найважливішими. В державному підприємстві «Звенигородське лісове господарство» при догляді за насадженнями вдало поєднують ручну та механічну обробку. Що це дає, знає наш кореспондент Олександр Чернега.
У цьому році силами робітників державного підприємства «Звенигородське лісове господарство» вдалося заліснити сто шістдесят гектарів земельних угідь, сорок із яких – це новонасадження. Цифра хоч і невелика, але значуща. Якщо врахувати структурні особливості лісогосподарств Звенигородщини, то це багато. Виходячи з цього, лісівники району практикують створення змішаних лісів. Тут і землі придатні, і є всі необхідні для цього умови.
Безперечно, на сьогоднішній день ми монокультури не створюємо, ми створюємо, щоб не одна культура домінувала на тій чи іншій площі. Тут схема, схема змішування: сім рядів сосни звичайної і три ряда дуба червоного. Це в першу чергу зроблено для того, щоб були протипожежні розриви. Не, не дай Боже пожежу, то ці три ряда дуба будуть слугувати протипожежним розривам.
Без ручної роботи при догляді за молодими насадженнями, каже Ігор Снігур, не обійтися. У рядки техніку не пустиш, інша справа міжряддя, там без неї з бур'янами не впораєшся.
Ручний догляд, він то потрібний, він то потрібний. Ми не можемо зробити механізований у рядку, ми можемо механізований зробити в міжряддя, а в рядочку ми повинні тільки робити ручним доглядом. І ми хочемо, не хочемо, а ми не можемо від цього відійти. Але тут було зроблено, коли ми робили підготовку ґрунту, тут була зроблена підготовка ґрунта з розпушуванням глибоким, було внесено перед цим гербіциди. І на сьогоднішній день з ручним доглядом, якщо ми раніше робили п'ять-шість доглядів, то зараз при такій підготовці ґрунту ми робимо два-три догляди і тим самим ми економимо кошти.
Перші п'ять років молодий ліс потребує щоденної уваги, каже Ігор Снігур. За цей період саджанці повинні приживитися та добре вкоренитися. Далі справа за матінкою природою. Від лісівників вже вимагається спостерігати та вносити певні корективи в технологічний процес. Для молодих лісів він починається з підготовки ґрунту.
Кожний етап дуже важливий. Важливий і при підготовці ґрунту, тому що це вже заклад, закладається на перспективу, як підготовка ґрунту зроблена. Бо теж можна підготовку ґрунту зробити ж по-різному. Безперечно, дуже важливо посадка. Посадка. Надо правильно посадити, надо правильно все, щоб відповідало сучасним технологіям.
До створення молодих лісів та їх догляд все більше долучається молодь. Лісничий Хлитнівського лісництва Борис Юрченко переконаний, що за нею майбутнє зелених легень планети. Цьогорічна всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» стала тому підтвердженням.
Посадили ми і скверики, посадили наші діти, повчилися посадити ліс на вирубках і так само на прийнятих від колгоспних таких землях, лісах. Убрали територію від мусорників попід берегом річки, дуже багато засмічено. Облагородили три джерела у лісництві, навели порядок.
Лісівники Звенигородського лісогосподарства використовують погодні умови, щоб до настання літньої спеки впоратись з прополкою культур. І бур'янів не буде, і волога збережеться.